Кожен, хто має доступ до державної таємниці. Це не тільки в НАБУ і САП, але й Д Б Р, наша національна поліція має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки. Є також в законопроекті норми, які убезпечують від різних зловживань.
Ну і додамо, що працівники НАБУ, які мають доступ до державної таємниці, проходитимуть поліграф не рідше, ніж раз на два роки. Про це пише «Дзеркало тижня» з посиланням на власне джерело. Крім того, першу перевірку на детекторі мають пройти протягом шести місяців після набуття законом чинності. Організовуватиме це проходження Служба безпеки України. Втім, зауважу, що у президентському законопроекті немає згадки про аналогічну вимогу для працівників спеціалізованої антикорупційної прокуратури. В Україні використання поліграфа регулюється декількома нормативно-правовими актами, зокрема конституціями, Конституцією та іншими законами, що стосуються захисту прав людини та обробки персональних даних. Поліграф може використовуватися як в державних установах, так і в приватних організаціях, але виключно за згодою особи, що проходить перевірку, та з дотриманням ряду вимог. Е, пане Володимире, ну свого часу, пам'ятаю, подобався мені фільм «Дикий-дикий Вест», там Вілл Сміт, а «Дикий Захід», дев'ятнадцяте століття, умовно, там злам дев'ятнадцятого та двадцятого, і там як якийсь такий новітній метод, скажімо так, детективної діяльності, пошук вбивці або злочинця загалом за методом сканування відбитку пальців або пошуку цих відбитків пальців, тому що це, ну, начебто унікальна історія. Буквально нещодавно я читав дослідження, виявляється, у світі є люди зі схожими або майже ідентичними відбитками пальців. Тобто цей різновид, скажімо так, ідентифікації людини не на сто відсотків достовірний. Чи можна щось подібне сказати про поліграф? Чи є це на сто відсотків надійним методом виявлення брехні у людини?
Скажу вам перше, що будь-яка експертиза не є стовідсотковою. Не є стовідсотковою експертиза Д Н К, і ми це також знаємо. Не є стовідсотковими трасологічні, будь-які хімічні експертизи, які проводяться вже десятки і сотні років, і яким є певна ступінь довіри. Відсутність стовідсоткової достовірності не означає неприпустимість будь-якого інструменту. Висока достовірність в дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків – це та достовірність, яка вирішує багато-багато питань, які є актуальними. Ми ж не ставимо під сумнів, чи варто робити Д Н К-експертизу. Вона не ідеальна, вона не стовідсоткова, але краще неї нічого ще не придумали, як і демократія. Так само ми можемо аналогію провести з поліграфом. Він не стовідсотковий, в межах дев'яноста двох — дев'яноста восьми відсотків. Середній ступінь достовірності складає дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків, в залежності від професіоналізму поліграфолога, методики і багатьох інших чинників. Водночас це дуже висока достовірність, аби поліграф використовувати, але так само, як і інші докази, будь-де, чи в суді, чи при службовому розслідуванні, він не може бути єдиним в переліку. А тому не слід вважати, що от поліграф не стовідсотковий, а є якісь інструменти, які є стовідсоткові. Мабуть, таких стовідсоткових інструментів немає. Ні почеркознавці, ніхто не дають сто відсотків. Тому є всі підстави використовувати поліграф. Він вже, я вам скажу більше, давно використовується в правоохоронній системі України.
Розумію. Пане Володимире, ще два питання і дуже коротко. Які показники, характеристики зчитуються для того, аби виявити ту чи іншу, скажімо так, ознаку брехні у людини, яка досліджується?
Головне, на що впливає достовірність, це, відповідно, кількість каналів, які реєструються. Так, в Україні є український поліграф «Рубікон», який ми використовуємо в Національній асоціації поліграфологів України, це український виробник, і він реєструє до десяти каналів. От остання модель чотири ем реєструє до десяти каналів, і це більше навіть, ніж американські та зарубіжні аналоги. Водночас основні – це шкірно-гальванічна реакція, це е, фотоплетизмограма. Я вам зараз кажу тими словами, які ви не розумієте, але по великому рахунку це реакція шкіри, електроопір.
Так. Пітливість, напевно, що та якась.
Пітливість – це дуже грубо, але будемо говорити так. Це кровообіг, периферичний та центральний кровообіг, це дихання, це акустична активність, це тремор як засіб виявлення протидії. І водночас це дихання. Таким чином, є ще нейрогаджет, який зараз ми використовуємо та розробляємо, є ще декілька каналів виявлення протидії. І ось це десять каналів. Тому що зараз головне не тільки считати реакцію з людини, а виявити протидію. В тому випадку, якщо людина, в лапках, да, підготовлена прийшла. Вона десь начиталась інформації, вона починає вступати в бій з поліграфологом, вживає сильнодіючі препарати заспокійливої дії або навпаки активуючої дії, починає вступати в медитативні стани або примітивно починає про спроби фізіологічної протидії. Щось собі біль завдавати, прикушувати язик, десь там голки кудись вставляти. Це все примітивно, але до цих пір цим, ну, як кажуть, не нехтують.
Пане Володимире, до речі, от тисяча двісті сорок восьмий день повномасштабки. Ми живемо в особливих умовах, і просто зараз у Києві лунає сигнал повітряної тривоги. Нині фіксується зліт у небо над Росією носія ракет типу «Кинджал» Міг тридцять один К. Тому принагідно закликаю наших глядачів спускатися до бомбосховищ, до безпечних місць, зважаючи на те, з ким маємо справу.
Але от я впевнений, серед наших глядачів є й ті, хто навіть від цього повідомлення вже відчувають пітливість, пришвидшення пульсу, нервоз, і це нормально. Буває таке, і це у розмові зі своїми колегами також фіксую, що тривог немає, але людина все рівно вночі не висипається, тому що постійно наготові, постійно чогось очікує. Це все українці. У цьому зв'язку, чи є якась поправка, дозвіл на похибку, зважаючи на ті умови, у яких Україна живе вже більш ніж три з половиною роки? І особливо, ну, зокрема, у цих умовах, ну, так само, як і всі українці, живуть і детективи НАБУ та САП, які також, як ми розуміємо, найближчим часом будуть перевірятися.
Суть перевірки в наступному. Коли респондент приходить, ми оцінюємо його стан, ми оцінюємо його реакцію на звернене мовлення, як він нам відповідає, чи немає затримок, чи немає зовні ознак, як вживання препаратів або знаходження в якомусь зміненому стані під впливом алкоголю, наркотиків чи ще щось. Якщо зовні цього не видно, ми підключаємо поліграф і заміряємо стандартні показники. Ми дивимося, в якому стані є людина. Ми її перший тест, завжди це стимульний тест, просимо збрехати на власне ім'я. Респондента звуть Олексій, ми питаємо Олексій, він нам каже ні. Але поруч з цим ми питаємо Станіслав, Геннадій і все інше. Тобто це первинний тест, який нам дає можливість оцінити, наскільки людина реактивна, в якому стані перебуває на зараз. Якщо ми бачимо, що людина допускається, якщо в неї оця, як ви кажете, нервозність, вона показники її збудження в межах норми, знаєте, як показники моря, коливання моря в межах там п'яти-семи балів. Кораблі ще можуть виходити в море. Більше семи балів вже не можна. В поліграфологів є такі самі показники. Якщо ступінь знервованості, ступень активності, вона в межах там норми, наших норм, ми переходимо на бойові тести. Бойові тести – це вже тести, які по суті задаються. Якщо ж не в межах норми, ми бачимо, що людина знервована або вона не підлягає дослідженню, ми дамо час на те, щоб вона або стабілізувалась, або прийде в інший день. Знову ж таки, по тепер далі людина дуже хвилюється, ми задаємо їй питання і дуже часто е, питають, а якщо людина хвилюється, чи не може це хвилювання бути хибно розцінене?
Угу.
Ні, не може. Тому що задається ряд питань. Наприклад, перевіряємо співробітника НАБУ і задаємо йому ряд питань, а він же хвилюється. Ми задаємо питання, скажіть, ви працюєте на спецслужби Канади? Скажіть, ні. Ви працюєте на спецслужби Зімбабве? Ні. Ви працюєте на спецслужби Австралії? Ні. Ви працюєте на спецслужби С Ш А?
Ні. Це питання четверте, п'яте, шосте. Ви працюєте на спецслужби Ізраїлю. Таким чином ми порівнюємо реагування.
І в кінці лунає назва Росія.
І дивимось, і дивимось, на яку країну буде реагування.
Угу.
А він ніколи не знає, де там буде Росія, США чи будь-яка інша країна. Ми отримали первинні ознаки. Ми все одно не робимо висновок про те, що людина точно працює. Ми пред'явимо цей тест декілька разів в іншій послідовності.
До речі, така думка, пане Володимире. Я виступаю за, скажімо так, внесення самої назви Росія або народу росіяни до списку нецензурних лайок, тому що, мені здається, це за ці роки російсько-української війни і за загалом протистояння їхньої держави проти України у різні епохи демонстрація усього найгіршого, що може в собі ввібрати чи людство, чи певна територія. Зокрема, якщо людина, чуючи це слово, закономірно, наприклад, за умови втрати у минулому свого чоловіка, сина, не дай Боже, брата, батька на війні, відчуває агресію та ненависть до цього слова, до цього явища Росія, і навіть за умови, скажімо так, вловлювання словосполучення спецслужби Росії, Росія нею сприймається як щось погане, і у неї одразу ж реакція закономірно з'являється.
Угу. Угу.
Як це розцінюється і вами? Чи це впливає, чи це якось досліджується попередньо?
Так, це може бути, таке може бути, що людину щось тригерить. В неї є якась травма в минулому, і людину, наприклад, тригерить слово «Росія». І ознаки цього ми можемо виявити. В нас же не один тест, в нас декілька тестів. Наприклад, а перший тест буде, ну дивіться, ми в першому тесті задамо питання. Скажіть, ви працюєте на користь правоохоронних органів там певної країни, України? Ви працюєте на користь іноземних спецслужб? Ми задамо питання, де буде іноземні.
Зрозуміло.
Якщо ми бачимо, що іноземні, це ж вже не тригерить, не тригерить. Тут все ми зробимо розумно. Потім вона дає на іноземні, потім дає на Росію реагування, потім ми Росію перепровіримо іншим тестом, де Росії вже не буде. Під час війни ви донатили на Зе Ес У, під час війни ви е, сиді, були вдома і ховалися від призову, під час війни ви передавали інформацію про розміщення українських військових точок. Тут вже Росії немає, а є конкретна дія, погодьтесь.
Пане Володимире, наостанок мусимо рухатися далі.
І
Дуже цікаво, але все ж таки, наскільки це дороговартісна процедура?
угу.
У скільки це віллється нашій державі, нашому бюджету?
Ринкові ціни на перевірки з використанням поліграфа складають від трьох до п'яти тисяч гривень за один тест. Якщо ми говоримо, що це на найнята послуга, правильно? Якщо ми говоримо про те, що це співробітники певної структури, то вони, відповідно, ми розуміємо, працюють за заробітну плату, і тут уже буде вартість.